Я прокинаюся, в мене стої, стоїть чашка кави, чоловік мене обіймає, каже, що, я, що він мене кохає. <laughs> Ну, компліменти і кава. Мені важливо, щоб була кава. А мені б хотілося подорожувати в різних країнах, побути, написати хіт і поставити якесь велике шоу дівчаче. Природа. То в мене не було таких прям складних рішень. Ну, якщо що, було таке, що я думала, з ким мені краще попрацювати, з яким артистом. Оце було <laughs> мені важко складно, бо хотілося багатьох артистами попрацювати. Бути впевненіше в собі, і йти вперед, і не звертати увагу ні на кого, і на ніякі думки інших. Гарна дівчина, сексі-кошечка, <laughs> гарна мати, гарна жінка і впевнена в собі людина. Іноді буває не впевнена в собі. Це моя слабкість. Кровать. Море. Кайф. Тепло. Щастя. Любов. Спокій. Сміх.